Варлаб – це найсекретніший об'єкт зони відчуження, в якому нам доведеться побувати. Так що перевірте свої костюми та зброю, прикупіть побільше антираду і горілочки. І вперед. Лабораторія ікс сімнадцять, вона ж військова лабораторія, або Варлаб, по суті повинна була фігурувати як база освідомості. На основі цієї локації зібрано багато інших підземель, наприклад, лабораторії ікс десять, ікс шістнадцять та ікс вісімнадцять. У тінях Чорнобиля цієї локації немає, але скрізь можна зустріти знайомі місця. Знаходилась вона під генераторами та була вирізана разом із ними. Локацію повернуто до гри у Stalker Зов Прип'яті під назвою Лабораторія ікс вісім, яка знаходиться у місті Прип'ять під будівлею ка бе о «Ювілейний». Лабораторія ікс вісім має багато схожостей з цією, проте є і кілька серйозних і не дуже відмінностей, що говорить на користь того, що дані лабораторії могли бути побудовані за однотипною схемою і виконували подібні завдання. Або, банально через брак часу та ресурсів на розробку нової локації, розробниками було прийнято рішення використовувати старі напрацювання. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Цікаво буде почитати вашу думку. Розташована під генераторами, дана лабораторія є чотирихрівневою системою приміщень, де кожен рівень відповідає за конкретну діяльність лабораторії. Перший поверх являє собою фактично придбанник. Тут можна виділити ка пе пе та невеликий зал з ліфтом із сходовим спуском справа, який веде на другий рівень. На другому поверсі розташовані адмінприміщення, архіви, столова та гардероб. Все це об'єднано павутиною коридорів. Фактично, другий поверх був місцем проживання обслуговуючого персоналу. Третій поверх значно більший за другий. Тут розташовані приміщення з обладнанням для проведення експериментів, зали з медицинським та технічним устаткуванням, кімнати з утилізації біовідходів та приміщення для випробувань. Мережа взаємопов'язаних коридорів ще більш заплутана. Четвертий поверх є одним величезним технічним залом з суміжними складськими частинами з боків і невеликою кімнатою, до якої проведена сходова платформа. Складська частина зі списаним обладнанням та ящиками, які заповнені дрібною електронікою та макулатурою, які більше не стали в нагоді в господарстві лабораторії. У оригінальній концепції гри планувався єдиний постійний мешканець даної лабораторії. Це невидима сутність, яка мала охороняти автоматизовану систему керування генераторами.
Сталкеру, по суті, не треба було знищувати її. Йому лише треба було пробратися до управління генераторів і вимкнути їх, після чого вибратись на поверхню. У різних модифікаціях тут зустрічаються як монолітівці, так і освідомість. У деяких тут також зустрічається і спецназ освідомості, бійці якого являють собою голограми, озброєні унікальною зброєю. А що про дану локацію знаєте ви? Напишіть в коментарях. А я буду закінчувати відео. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. І до наступної зустрічі.
Ethers.